З'ясувалося, що серед смороду і бруду є якийсь важливий документ, Оля, прикиньте, там є архіви. І сьогодні прибіжали, умовно, там два департаменти, кажуть: "Максим Олександрович, не викидайте все, там же наші архіви". Я говорю: "Ви гоните?" Вони говорять: "Ну да, там в тридцять восьмій кімнаті зліва в мішках лежать архіви якісь". Я говорю: "А як я зрозумію, що це срань і архіви? Там помічено десь. Не викидать суперархіви і викидать срань". Розумієте, що навіть архіви важливі, за що несуть відповідальність, переміщені. Коротше, оце, що ви собі думали, друзі, все, що ви гадали про неефективність, про відсутність відповідальності, про небажання працювати, про похерізм, про пофігізм, про роботу спущені рукава і при тому напущеність, якась е, нещирість, е, і все це прикриваючи нашим прапором, все це тут відбувалося. При тому, друзі, якщо ви думаєте, що це не відбувається в якійсь іншій адміністрації, задумайтесь, як ви думаєте, друзі, щось подібне відбувається в адміністраціях? Чи наша унікальна? Тому, друзі, починаємо з себе, зачищаємо з себе.